В даній задачі йде мова про середню оцінку. Як ми отримуємо середню оцінку? Ми будемо мати її тоді, коли загальну кількість або суму отриманих балів поділимо на кількість клієнтів. І от тоді будемо мати середню оцінку. В задачі запитують, скільки людей поставили оцінку п'ять. Нехай оцінку п'ять поставили х людей. Відповідно, п'ять ікс – це кількість балів, які вони дають. Далі нам відомо, що середня оцінка відвідувачів, які оцінили роботу від одного до чотирьох включно, це дві цілих п'ять десятих. Як ми отримуємо цю середню оцінку? Ми отримуємо її, коли суму всіх балів, яку вони дали, от я напишу, нехай ця сума S, поділю на кількість клієнтів, а скільки їх? Так як всього тисяча, а серед них х тих, що поставили оцінку п'ять, то всі інші це тисяча мінус х. От вона, ця середня оцінка за умовою дві цілих п'ять десятих. Тому звідси ми можемо знайти суму тих балів, які вони дали. S тут буде дорівнювати дві цілих п'ять десятих помножити на тисяча мінус х. Ось таким чином, хрест-навхрест перемножили. Далі поговоримо про взагалі середню оцінку всіх опитуваних. Вона дорівнює чотири цілих дві десятих бала. А як ми її отримаємо? Її ми отримаємо, коли суму всіх балів, які всі клієнти дали, я позначу їх, наприклад, S тисяча, ми ділимо на тисячу і отримаємо ці чотири цілих дві десятих бала. Тому звідси ми можемо знайти суму всіх балів, що нам дали клієнти. Для цього ми чотири цілих дві десятих множимо на тисячу, це буде чотири тисячі двісті. А що складається сума цих балів? Це сума тих людей, що дали е, оцінку п'ять, а їх п'ять ікс ця сума, і плюс сума всіх останніх, це дві цілих п'ять десятих на тисяча мінус х. От вона, ця вся сума, загальна чотири тисячі двісті. Таке рівняння ми отримали. Розв'язуємо його. Відкриваємо дужки. п'ять ікс плюс дві тисячі п'ятсот мінус дві цілих п'ять десятих ікс дорівнює чотири тисячі двісті. Зводимо подібні. Це дві цілих п'ять десятих ікс дорівнює чотири тисячі двісті мінус дві тисячі п'ятсот. Отже, дві цілих п'ять десятих ікс дорівнює тисяча сімсот.
Тому для того, щоб знайти х, ми маємо тисячу сімсот поділити на дві цілих п'ять десятих. Перенесемо кому і тоді сімнадцять тисяч маємо поділити на двадцять п'ять. Можна ділити, а я зроблю наступним чином. сто досить гарно ділиться на двадцять п'ять, в результаті отримуємо число чотири. Ми маємо мати, знати пару таких чисел, що чотири помножити на двадцять п'ять – це сто. Тому я отут запишу це число як сто сімдесят на сто і далі поділю на двадцять п'ять. От скоротили, і залишається сто сімдесят помножити на чотири, тобто х буде дорівнювати шістсот вісімдесят. Таким чином, шістсот вісімдесят людей поставили оцінку п'ять. Завдання з параметром. Якщо ви хочете більш краще розуміти, як підходити до розв'язання тих чи інших завдань з параметрами, можете подивитися відео, різноманітні відео, які показують і як підходити до тих чи інших завдань, і наведені різноманітні типи розв'язування завдань з параметрами. За всі роки сесії ЗНО, всі ці відео викладені у мене на каналі, можна подивитися на сайті і, відповідно, бути готовим до різноманітних завдань. Отже, починаємо аналіз. Коли ми маємо рівняння, особливо з параметром, то починати і закінчувати це рівняння треба з області допустимих значень. Отже, ми маємо записати О Д З для нашого рівняння. При цьому ми звертаємо увагу на такі моменти, особливо на корінь парного степеня, на логарифм і на знаменник. Це основні моменти. Далі, в даному випадку у нас є корінь, отже, ми пишемо, що підкореневий вираз має бути більше рівний нуля. І у нас є логарифм, а отже, х має бути більше нуля. Ці дві умови визначають О Д З. Записали, нехай вони побудуть в такому вигляді. Далі ми переходимо до розв'язання самого рівняння. Добуток дорівнює нулю, коли один з множників дорівнює нулю. Отже, або корінь два ікс мінус а плюс чотири дорівнює нулю, або логарифм за основою два від х мінус два дорівнює нулю. Далі ми розв'язуємо кожне з отриманих рівнянь. В першому випадку ліву і праву частину ми піднесемо до квадрату і отримуємо, що два ікс мінус а плюс чотири дорівнює нулю. Ми не забуваємо, що ми знаходимо х, коли розв'язуємо рівняння, а це у нас параметр, тобто число. Отже, два ікс дорівнює а мінус чотири, звідси х дорівнює а мінус чотири поділити на два.
Розв'язуємо друге рівняння. Логарифм за основою два від х дорівнює два, тому х буде дорівнювати два в другому степені, а отже чотири. Отже, ми розв'язали кожне з отриманих рівнянь. Але для того, щоб вони, ці корені, стали розв'язками початкового рівняння, кожен з даних коренів має задовольняти область допустимих значень. Але попередньо давайте ще подивимося той момент, що йде мова те, що корені у нас різні. Тому давайте подивимося, коли ж вони однакові. Однакові – це ми прирівнюємо. Ми пишемо, що а мінус чотири на два дорівнює чотири. Тому звідси а мінус чотири дорівнює вісім, а дорівнює дванадцять. Отже, коли а дорівнює дванадцять, у нас корені однакові, і нам цей випадок не підходить. Ми це врахуємо. Далі О Д З. Перший корінь. От цю умову можна не враховувати, тому що у нас він отримався, коли ми прирівняли до нуля даний вираз, нам це підходить. Тому залишається перевірити, коли він більше за нуль. Отже, ми пишемо, що а мінус чотири на два більше нуля. На два, наприклад, домножуємо ліву і праву частини і отримуємо, що а мінус чотири більше нуля, тому а більше чотирьох. Отже, оце умова для того, що перший корінь став розв'язком нашого початкового рівняння. І далі другий корінь. Другий корінь другу умову задовільняє, він більше нуля, тому має задовільняти і першу умову. І ми перевіримо це, просто підставивши в цю умову замість х чотири. Тобто ми два множимо на чотири мінус а плюс чотири має бути більше рівне нуля. два на чотири – вісім, плюс чотири – дванадцять, мінус а більше рівне нуля, мінус а більше рівне мінус дванадцяти, відповідно а менше рівне дванадцяти. Отже, даний корінь при такій умові менше рівне дванадцяти. Тому далі намалюємо вісь параметра а і покажемо ці умови, і покажемо, коли існує той чи інший корінь. Таким чином, якщо а більше чотирьох, от чотири, і все, що більше чотири тут, у нас існує корінь х дорівнює а мінус чотири на два для цих умов. Коли а менше рівне дванадцяти, отут дванадцять, і менше рівне це ось тут, на цьому проміжку існує корінь х дорівнює чотири. Зверніть увагу, що коли а дорівнює дванадцять, корені співпадуть, це не два різних, тому ми виколюємо це значення параметра а. І далі два різних корені от буде у нас на оцьому проміжку.
А ще у нас проміжок з умови завдання від мінус одинадцяти включно до одинадцяти включно. Отут десь мінус одинадцять, отут одинадцять. То ми, тому ми шукаємо тільки для таких значень параметра А. А це означає, що нам підходить тільки проміжок від чотирьох до одинадцяти включно. Тому далі ми рахуємо, скільки усіх цілих значень параметра А. чотири не входить, тому далі ми пишемо п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять і одинадцять. Скільки їх всіх? сім. У відповідь пишемо число сім.